У День Конституції, до того, як її поставили на паузу, хочу нагадати, якою вона була. Ось ключові статті Конституції України, які регулюють захист прав людини під час воєнного стану. Стаття 64. Обмеження прав і свобод. Умови. У разі запровадження воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод людини. Не підлягають обмеженню навіть під час воєнного стану. Стаття 27. Право на життя. Стаття 28. Право на повагу до гідності. Заборона катувань. Стаття 29. Право на свободу та особисту недоторканність. Привіт ТЦК. Стаття 60. Право не виконувати злочинні накази. Привіт деяким командирам ЗСУ. Стаття 61. Право на індивідуальну юридичну відповідальність. Стаття 62. Презумпція невинуватості. Стаття 63. Право не свідчити проти себе, рідних і близьких. Стаття 33. Свобода пересування. Але вона може бути тимчасово обмежена з метою забезпечення національної безпеки або громадського порядку під час воєнного стану. Але це робиться на підставі закону, а не постанов Кабміну. Стаття 36-39. Права на об'єднання, збори, мітинги. Ці права також можуть бути обмежені, щоб запобігти дестабілізації ситуації під час війни. Стаття 17. Оборона держави підкреслює, що захист суверенітету і територіальної цілісності України є справою всього народу, і держава зобов'язана забезпечити нацбезпеку. Стаття 157. Неможливість змінювати Конституцію під час дії війни, під час воєнного стану. Не можна змінювати Конституцію України, що гарантує стабільність правового режиму. Тепер основні принципи. Обмеження прав тимчасові і лише ті, що необхідні. Невід'ємні права залишаються недоторканими і навіть під час війни. Всі дії влади мають відповідати Конституції і міжнародним зобов'язанням України. Наприклад, Європейській конвенції з прав людини. Нагадаю, віруючих, їх права дуже сильно обмежуються. Сподіваюся, тепер нашу Конституцію знімуть з паузи хоча б на один день. А з вами, як завжди, ваш адвокат Неклеса.